Бажаю здоров'я! Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік і, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. В цьому відео я розповім, які зміни у нас тут сталися за тиждень. Ми затронемо тему зміни Залужного на Сирського, а також анонсуємо бригадний збір великий, то не перемикаємося, буде дуже цікаво. Поїхали! У нас тут зараз нуль градусів. Сніг, як ви бачите, йде все у снігу. Тут просто почалась справжня зима. Але це ненадовго, бо далі у нас буде плюс один, навіть з понеділка плюс тринадцять градусів обіцяють, то це у нас просто буде слякоть, грязюка. І, як ви розумієте, у цих умовах хлопцям та всім нам потрібно тут воювати. Така негода, але ми сподіваємося, що дуже скоро буде весна, все висохне і далі вже буде трошки полегше. Але ми починаємо огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. На Богдані Василівці у нас без змін, ворог нікуди ніде не пройшов. На Григорівці теж без змін, ворог питався робити кілька атак на Григорівку, але вони були для нього безуспішні. По самої Богданівці. По Богданівці ворог не пройшов за тиждень, хоча дуже хотів там пройти, але він трошки пройшов з південної сторони Богданівки, там метрів на двісті-триста, може він з флангу там пройшов, там поля, там, можна сказати, П-образна така посадка і поле, то вони там по цьому полю пройшли і там закріпились. Далі у нас Іванівське. На саме Іванівське теж дуже багато штурмів на цьому тижні було, але те, що вони хотіли, їм не вийшло зробити, але вони трошки там пройшли, там приблизно метрів двісті біля Іванівського вони там пройшли. Нижче Іванівського, це між Іванівською та Кліщіївкою, ворог теж йшов, але у нас була контратака, і ми відкинули на одній з ділянці ворога приблизно метрів на триста. То у нас там є успіх. Також у нас є успіх на самій Кліщіївці. Там такі були запеклі бої, особливо з північної сторони Кліщіївки. Ворог там, ну, всю неділю практично все кидав для того, щоб там прийшли, пройшли вони. Але там ми маємо успіх, ми їх відкинули Саме з самої Кліщіївки, я вже розповідав, що вони на двох вулицях вже були, вибили їх з вулиць, вони у самій Кліщіївці, вони вже не знаходяться, вона по, вони поза межею Кліщіївці, але ми їх ще не відкинули за залізничну колію, то вони від залізничної колії приблизно метрів п'ятсот-шістсот, а у, у самій Кліщіївці вони не присутні. На Курдюмівці і Андріївці у нас теж без змін, але це не значить, що я розповідаю, що без змін, що ми тут сидимо, в носі колупаємось і нічого тут не происходить. Е, ворог тисне, тисне дуже сильно, і завдяки мужності наших хлопців, які стоять саме на нулі, які тримають саме піхоту ворога, вони там не і не проходять. Так, дуже багато підрозділів ще працює, і мінометники, і артилерія, всі у зв'язці, всі працюють дуже гарно. Хочу сказати, що на цьому тижні артилерійські такі огні зі сторони ворога, вони набагато менші, чим були на минулому тижні. Можна сказати, ну, взагалі практично тиша з порівнянням тим, що було на тому тижні. Але сьогодні в п'ятницю, коли по всім СМІ, що у нас Залужного міняють на Сирського та весь командний состав, от саме сьогодні у п'ятницю ворог почав гатити вже з артилерією, щось хоче сказати, типа, у вас тут поки зміни, ви тут в колапсі в якому-то, е- і ми вас зараз тут прорвемо. Ну, по-перше, хочу сказати, у нас на зараз нічого не змінилось, ми як працювали, так і працюємо. Взагалі, у нас є завдання, які були і раніше поставлені, зараз ставляться нові, і все ми виконуємо. То те, що він думає, що тут якийсь колапс, ніякого колапсу в армії немає. Ми як продовжили воювати, так і продовжуємо. І що нас попереду чекає, я казав, що розповім. Так, я розповім, що я думаю по поводу зміни керівництва. Але спочатку я хочу анонсувати великий збір. Це централізований збір дев'яносто третьої бригади. Саме це дев'яносто третя бригада збирає. Ми всі сплотились, всі, хто при службі, якісь блогери чи ще хтось. Ми зараз працюємо саме на збір бригади.
Це хочемо зібрати десять мільйонів гривень. На що ці гроші підуть? По-перше, це закупка багі та квадроциклів для евакуації поранених та підвоз Б К на нуль, бо їх дуже не вистачає, а зараз така погода і весною це дощі будуть, і саме тільки на квадроциклах та на багі можна туди проїхати. Також частина коштів піде на закупівлю окопного ребу. РЕБ – це боротьба проти еф пі ві-дронів ворога, для того, щоб еф пі ві-дрони не долітали до окопів хлопців, які у нас стоять на нулі і падали, і не зашкодили їм, та всі були цілі та здорові, виконували свої військові обов'язки. То всі реквізити, хочу нагадати, що це нові реквізити, бо це бригадний збір, там буде монобанка, буде е, картка Приват і буде PayPal. Е, то прошу долучитись щільно до цього збору. Е, все, що е, буде купуватися з цього збору, я обов'язково буду показувати для того, щоб ви розуміли, що всі раніше думали, що якщо на бригаду чи кудись посилати, це нікуди не дойде. Ні, зараз цей збір під контролем, і я буду показувати, що саме купили з цього збору. То десять мільйонів гривень давайте зробимо за цей тиждень, зберемо і з новою силою будемо працювати на Бахмутському напрямку, бо це йде саме е, піхоті дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
З давніх часів дух козацтва несе силу предків до їх нащадків, і сила того духу в єдності з народом, які споконвіку виборюють свою свободу. Мудрість винахідника, міць та сила природи, свідомість українця, єдність народу та лють війська – то є кара. І повіє вогонь новий з Холодного Яру. Воїни славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», захисники народу України та визволителі земель від окупанта потребують міцного коня, що в будь-яку погоду стане у нагоді визволителям.
Слава народу України!
Станьте частиною історії. Долучайтесь до підтримки воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Мені вже писали в коментарях, ви як військові, розкажіть, як військові ставляться до того, що замінили головнокомандувача Залужного, і також будуть міняти і комбригів, і командирів. Тобто буде така команд, командна ротація в Збройних силах України. Ну, по-перше, хочу сказати, я, так як я військовий, військовослужбовець, то я не можу коментувати так щільно ці події, бо, ну, можна сказати, військовим заборонено щось розказувати і висловлювати те, що нові призначення йдуть, тим паче, що я звичайний солдат, а тут головнокомандуючий, командири і так далі. Єдине, що можу сказати чисто від себе, то, що замінили Залужного, ну, у військових, це, ну, захвату немає, можна сказати, засмутились, так, бо два роки воювали під командуванням Залужного, якому ми довіряємо і всячески ми підтримували, і ми розуміли, що у нас відбувається на фронті, і якщо Залужний каже, що так потрібно робити, то всі так і робили, бо розуміли, що це правильно. То зміну Залужного, так, військові засмутились. Е, що я чекаю, ну, від себе можу сказати таке, що я чекаю від того, що е, нове командування у нас. По-перше, я просто хочу так, щоб у нас не були е, от зараз м'ясні штурми з нашої сторони, е, при тому озброєнні з тими боєприпасами, тою підготовкою, от прямо зараз, ну, ви розумієте, що коли нову людину куди ставлять на якийсь пост, то потрібно показувати результат. То я сподіваюся, що не буде з бухти-барахти показати результат, що всі давайте підемо в атаку і будемо робити результат. То потрібні, потрібно, щоб у нас, нас докомплектували потрібними людьми, щоб були боєприпаси, ракети, снаряди для артилерії, для мінометів. Коли ми укомплектовані, все, тоді ми можемо йти вперед, ми можемо відбивати наші позиції. То я сподіваюся, що у нас не буде такого стрімкого, що треба показати результат, бо нове керівництво. Я вважаю, що всі там і так розуміють, то Будемо сподіватися, що все буде грамотно, буде тактика, може вона буде, може й нова тактика якась, але ми будемо укомплектовані боєприпасами усім, і ми як виконували свої бойові завдання, так ми продовжуємо їх виконувати і будемо виконувати під новим керівництвом, бо наша спільна мета – це перемогти нашого ворога. Для того, щоб був мир в нашій країні, ми відіб'ємо всі наші території і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!